Вітаю всіх! Швиденьке відео. Часу я багато не маю і відразу скажу, на військову тематику не буду детально постійно все розбирати, тільки такі ключові моменти. Буде поважко мені. Так, Харківська область, я е, знову ж таки засинаю пізно, бачу деякі моменти. Хочу розглянути ось що. Так, е, північне прикордоння з Білгородською областю. Так, Богодухівський район небезпеки до кінця тижня. По районам до кінця тижня небезпеки. Богодухівський район, Харківська область. Потроху розглянемо. Богодухівський район небезпеки. Так, ну, ресурси, маніпуляції. Так, дуже небезпечно. Богодухівський район прям взагалі. Там на вас тримають пульс і дуже-дуже ворог слідкує. Золочівський район. Золочівський район небезпеки до кінця тижня цього, до, до кінця сімнадцятого березня. Золочівський район. Що у вас? Золочівський? Так, Золочівський район. Також руйнування. Руйнування вас чекають. Але не дивіться, руйнування, але не, не так сильно пильно, як Богодухівський. Але на вас також буде летіти. Дергачівський район. Дергачівський район. До кінця тижня Дергачівський район. Що у вас? Так, Дергачівський район. Важко морально. Знаєте. Дергачівський район більш-менш. Важка ситуація, але більш-менш, я б сказала, це мені більше як з дрони, що там буде у вас. По дронам, бо важко збивати. Ось, Золочівський, Богодухівський район, там великий акцент йде. Дергачівський вже легше. Далі хто в нас? Харківський район. Харківський район. Що там буде у вас? Дуже розвідка велика. Харківський район, там серйозна розвідка. Дуже серйозна, на, на, вночі. Будьте обережні, але там вони нічого не можуть зробити толком. Летіти може, але там розвідка. Так, жриця, що нам жриця скаже? Руйнування. По жриці руйнування, але вони розвідку роблять куди? Це руйнування куди воно буде летіти, вони слідкують. Тобто не просто так кидаються. Так, я далі беру <clears throat> по вектору, там йде Чугуївський район. Беру так, Чугуївський район далі. Там подивимось Чугуївський район.
Швиденько. Так, Чугуївський район буде літати гидота, логістика, ресурси цікавити, все військове, боже. І там рішення треба приймати і нашим, і ті можуть приймати рішення, куди що кидається. Ну, ви самі бачите. Чугуївський район, теж обережно. Так, і тепер ще швидко хочу зробити Куп'янський район, небезпеки до кінця тижня. Куп'янський район. Куп'янський район, він теж там приграничний Куп'янський район. Що там буде? Ситуація до кінця тижня. Куп'янський район. Куп'янський. Ага. Ну, по-перше, там тупік, ніякого наступу там в них немає активного. І там все слідкується. По ресурсам відслідковують і сила, яка там веде, вона тримається. Сила серйозна. Тому ось. Куп'янський район тримаємось, просування немає. Результат який всього цього? Золочівський, Богодухівський, серйозно. Чугуївський район, уважно. Е, так, Чугуївський. Далі, Дергачівський більш-менш, але теж будьте уважні. Давайте вірити в З С У і не впадати в паніку.